До Хмельницького завітала фотовиставка портретів соціально незахищених дітей. На світлинах фігурують і обличчя підопічних благодійного фонду «Карітас», який уже майже десять років як опікується знедоленими у нашому краї. Фотоекспозицію благодійники розгорнули в приміщенні мерії.
Петрові лише двадцять один. Однак, попри свій молодий вік, хлопець добре знає, яким гірким на смак може бути життя. Його батьки загинули, єдиний старший брат у буцегарні. Суспільство виштовхнуло його. Такими, як Петро, уже не перший рік опікується Хмельницький благодійний фонд «Карітас».
Та приходжу на Карітас, ну, типу, за допомогою, щоб мені допомагали. Продуктами, ну, їжею, там, одежею, якщо є. Вообще, ну, всім, ну, можна і паспорт, ну, бумагами.
Наразі хлопець перебивається тимчасовими заробітками та мріє про щасливе майбутнє. Переконаний, як тільки благодійники зроблять йому новий паспорт, відразу піде вчитись, знайде хоч якусь, але постійну роботу та обов'язково підніметься з колін. Доведе суспільству, що він не зайвий. Про всеукраїнський проект благодійного фонду вже знають у Львові та Тернополі. Цими днями серія фотосвітлин примандрувала і до нас.
Ідея моя була втілити, аби ті проблеми, які насправді важливими, які актуальними для України і для світу, аби вони були видимими, аби проблеми, які дійсно стоять перед сьогоднішньою Україною, вони були сприйняті як громадськістю, так і ЗМІ, так і владою. Власне, поєднання наших спільних можливостей для того, аби допомагати цим дітям, захищати їхні права, це є, власне, та мета, яку ми хотіли досягнути.
За статистикою, кожна десята дитина в Україні зростає в неблагополучній сім'ї, і половина з таких підлітків регулярно вживають алкоголь та наркотики.
Наше інтелігентне суспільство, я би так сказав, трошки відхрещується від таких дітей, від молоді, від таких людей, чи одиноких, перестарілих. Хоча багато робиться для того, щоб це було, так би так сказати, надати йому якогось позитиву. Ми, наша організація, хоче немовби відкрити цих дітей заново.